Протягом століть у небі панувало одне основне правило: хто контролює повітря, той контролює поле бою. Але оскільки обличчя війни змінюється, змінюється й техніка, яку використовують у бою. Америка нещодавно представила нового великого мисливця – Boeing F-47, винищувач шостого покоління, який встановить нові правила у сфері стелс-технологій, штучного інтелекту та панування в повітрі. Створений як заміна легендарного F-22 Raptor, цей літак, що перестрибує покоління, є не просто модернізацією, це повне переосмислення того, яким може бути винищувач переваги в повітрі. Але США не єдина країна, яка веде цю гонку. По інший бік Атлантики інша держава розробляє власну модель винищувача нового покоління, яка може скласти конкуренцію F-47 у боротьбі за перевагу в небі. Це вже не просто нові літаки, це майбутнє. Але перш ніж говорити про F-47, потрібно віддати належне гіганту, якого він замінює – F-22 Raptor. На початку 2000-х, коли F-22 вступив на озброєння, він не просто став винищувачем, він здійснив революцію в повітряному бою. Створений наприкінці холодної війни та введений у стрій у 2005 році, «Раптор» був першим у світі винищувачем-невидимкою п'ятого покоління. Ефективна площа його відбиття настільки мала, що за певних умов на радарах ворожих літаків він виглядав не більшим за металеву кульку. Він може виконувати надзвуковий політ без форсажу на швидкості 2 махи, збивати кілька ворожих літаків одночасно і виявляти противника задовго до того, як той помітить його. Навіть сьогодні багато хто вважає F-22 найнебезпечнішим винищувачем повітряного панування у світі. То чому ж його планують зняти з озброєння? Тому що сама війна змінюється, і навіть найкраща зброя рано чи пізно має поступитися місцем чомусь досконалішому. Гіперзвукова зброя, бойові дрони та штучний інтелект повністю змінили вигляд поля бою. Майбутні загрози потребують більшої дальності, розумнішого озброєння та можливості працювати у безпілотному режимі. Усього того, для чого F-22 ніколи не був створений, яким би чудовим він не був. І саме для цього існує F-47. 21 березня 2025 року президент США Дональд Трамп зробив приголомшливий крок, оголосивши, що історична угода на 20 мільярдів доларів на розробку F-47 була укладена з Boeing відповідно до програми Next Generation Air Dominance – NGAD. Це стало визначною подією не лише для оборонної промисловості, а й для всієї світової геополітики. Boeing, яка протягом десятиліть зазнавала збитків після серії аварій у сфері цивільної авіації, побачила, як її акції підскочили на цілих 5%. Інвестори кинулися скуповувати цінні папери, розраховуючи, що компанія поверне собі провідне місце в оборонно-аерокосмічній галузі. Тим часом Lockheed Martin, багаторічний лідер у виробництві стелс-винищувачів, втратила 6% вартості своїх акцій після втрати контракту NGAD, що викликало побоювання щодо її майбутніх позицій у сфері розробки передових винищувачів. Але наслідки цього рішення виходять далеко за межі Уолл-стріт.
Цей літак не просто модернізація, це справжня революція. Створений із метою перевершити будь-якого потенційного конкурента, новий американський винищувач уособлює технологічні досягнення, ніби вирвані зі сторінок науково-фантастичного роману. Сам факт укладання угоди став не лише демонстрацією рішучості США зберегти перевагу в повітрі, але й передвісником радикальних змін у проєктуванні та використанні бойових машин наступного покоління. Виробництво F-47 створить понад 50 тисяч робочих місць у 25 штатах США, що дасть потужний імпульс американській оборонній промисловості в часи економічної невизначеності. Міжнародні аналітики оборонного сектору прогнозують, що успіх літака змусить інші країни, зокрема і Китай, активізувати свої програми зі створення винищувачів шостого покоління, підливаючи масла у вже розпалені перегони озброєнь. Проте разом із величезними інвестиціями приходять і ризики. Закупівельні програми Міністерства оборони США відомі своїми перевитратами бюджету, і програма F-47 не є винятком. Початкові оцінки передбачали, що вартість одного літака становитиме 180 мільйонів доларів, однак експерти застерігають, що ціна може зрости до понад 220 мільйонів через використання першої у світі бойової системи на базі штучного інтелекту та двигуна зі змінним циклом. Втім, керівництво Boeing запевняє представників Конгресу та Пентагону, що F-47 залишиться в межах бюджету завдяки новим методам виробництва та модульній конструкції, які, за їх словами, допоможуть утримати витрати під контролем. Одне з найцікавіших нововведень F-47 – це інтеграція з автономними дронами-напарниками, які називаються Collaborative Combat Aircraft. Уявіть ескадрилью, де пілотовані та безпілотні платформи летять у тандемі, виконуючи складні маневри з високою точністю та гнучкістю. Така інтеграція людини і машини робить F-47 набагато смертоноснішим. Він здатний одночасно уражати кілька цілей і виконувати декілька місій. Стелс-технологія робить крок вперед, оскільки F-47 майже невидимий на радарі противника. Просунута система датчиків та технології штучного інтелекту забезпечують пілотам моментальну обізнаність про обстановку на полі бою, перетворюючи інформацію на дії за частки секунди. З максимальною швидкістю близько 2 махів та збільшеному радіусу дії F-47 зможе домінувати в повітряному просторі з оптимальними зупинками для дозаправки. У цьому є й символізм. Позначення 47 навмисно перегукується з P-47 Thunderbolt, відомим у світі винищувачем Другої світової війни, який славився практичною невразливістю та потужним озброєнням. Те, що числове позначення 47 співпадає з порядковим номером президента 47-м, підкреслює найвищий пріоритет проєкту для адміністрації. Але не бажаючи відставати, Велика Британія робить різкий прорив у програмі винищувачів «Tempest».
За нею стоїть консорціум компаній на чолі з BAE Systems, Rolls-Royce, Leonardo UK та MBDA UK. Очікується, що Tempest надійде на озброєння до 2035 року, поступово замінюючи Eurofighter Typhoon. Серед особливостей винищувача шостого покоління Tempest передбачає спрямовану енергетичну зброю, адаптивні двигуни та віртуальну кокпітну індикацію, виведену безпосередньо на візор шолома пілота. На відміну від попередників, Tempest буде оснащений технологією ройових дронів, тобто зможе взаємодіяти з керованими штучним інтелектом дронами-напарниками, які наситять оборону супротивника. Як доказ креативності та екологічного підходу, Велика Британія використовує матеріали списаних винищувачів «Торнадо» у виробництві «Темпест». Поточні корпуси розробники переробляють у порошок і, використовуючи передові технології 3D-друку, створюють з нього деталі для літака майбутнього. Це доводить ефективність і екологічну свідомість проєкту. Крім того, уряд Великої Британії виділив понад 2 мільярди фунтів стерлінгів на дослідження та розробки в межах програми «Темпест», демонструючи рішучий намір країни довгостроково утримувати повітряну перевагу на європейському театрі воєнних дій. Паралельна еволюція F-47 і Tempest викликала дискусії щодо конкуренції та співпраці. Хоч обидві програми мають спільну мету – досягнення панування в повітрі, вони відображають різні стратегічні пріоритети та технологічні підходи. F-47 робить ставку на інтеграцію безпілотних систем та експедиційні можливості, тоді як Tempest орієнтується на модульну конструкцію та гнучкість у реагуванні на нові загрози. Цікаво, що одночасне зобов'язання Великої Британії купувати американський F-35 та розробляти власний Tempest відображає складність міжнародних оборонних закупівель. Дехто висловлює занепокоєння залежністю від іноземних технологій і наслідками цього для національної промисловості. Проте це також нагадування про необхідність сумісності з іншими союзниками та про баланс між короткостроковими потребами та довгостроковими цілями. І поки Америка планує розгортання F-47, а Британія готує Tempest, Китай у глибокій таємниці працює над потенційним проривом у сфері повітряної потуги – винищувачем JXX. За чутками, його розробкою займається компанія Chengdu Aerospace Corporation, і цей винищувач шостого покоління є одним із найбільш засекречених проєктів держави. Утім, витоки інформації свідчать, що це може бути одна з найнебезпечніших бойових машин, які коли-небудь створювались. Рівень стелс-технологій у ньому обіцяє вийти на абсолютно новий рівень. За припущеннями, плазмова система маскування може зробити JXX практично невидимим для радарів. Інтеграція штучного інтелекту теж вийде далеко за межі допомоги пілотові. За деякими даними, JXX зможе виконувати політ і вступати в бій повністю автономно, усуваючи людський фактор і затримку реакції. Але головна непередбачувана особливість – рій дронів. Замість традиційного бою один на один, JXX зможе керувати цілою ескадрилією автономних бойових безпілотників, які одночасно атакуватимуть противника з кількох напрямків, ще до того, як той зрозуміє, що відбувається. І це ще не все. На черзі гіперзвуковий фактор.
Китай вже активно розробляє гіперзвукові ракети, і новий літак може стати першим винищувачем у світі, здатним застосовувати такі ракети, наносячи удари на швидкостях, про які сучасні системи ППО можуть лише мріяти. З огляду на зростання напруженості в Тайванській протоці та Південно-Китайському морі, головне питання звучить так: чи буде світ готовий до того моменту, коли JXX здійметься в повітря вперше? F-47 зі своєю безпрецедентною синергією штучного інтелекту та стелс-технологій назавжди змінить концепцію повітряного панування. А Tempest, створений із притаманним Європі прагненням до модульності та сталого розвитку, стане взірцем для майбутнього авіаційних бойових систем. Проте головне питання залишається відкритим: чи зустрінуться ці технологічні дива в реальному бою, чи навпаки об'єднають сили у світі, де союзники змушені боротися пліч-опліч проти спільних загроз. Лише час дасть відповідь. Але одне можна сказати напевно: епоха винищувачів п'ятого покоління завершується, і битва за панування в небі виходить на абсолютно новий рівень. А що ви думаєте про F-47? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.